Вітаю, друзі! Питання землі є надзвичайно важливим та болючих для всіх франківців та мешканців навколишніх сіл. Прикро, що не завжди люди дбають про землю, а зациклюються виключно на її вартості та місці розташування. Відверто кажучи, для мене стала каменем спотикання територія, на якій розташований гаражний кооператив «Довга Нива –2», який розміщений на межі двох територіальних громад – Івано-Франківської та Угринівської, повз який проходить ключова артерія міста – вулиця Хіміків. На перший погляд, близько одного гектару площі занедбаних гаражів та території, яка більш схожа на пустир та стихійне сміттєзвалище. Я відвідав це місце, так як у редакцію видання звернулись люди про допомогу, адже територія так званих гаражів, на їх погляд, перетворилась на сміттєзвалище та місце притону для людей, які ведуть сумнівний та антисоціальний спосіб життя. Відвідавши це місце, я отримав небагато задоволення, але мене вразило найбільше те, що територія гаражного кооперативу на сміттєзвалище перетворили не сторонні люди, а власне самі ж його члени. Порожні каністри, предмети одягу, використані шини та маса сміття і пластикових пляшок та тари з-під алкоголю. Неозброєним оком видно, що більша частина гаражів занедбана та позаростала не тільки бур'яном, але й деревами. Видно, що територія ГБК не бачила газдівської руки вже не один рік. Зате маса гаражів розклеєна агіткою про те, що 23 квітня відбудуться збори кооперативу «Довга Нива –2» з приводу судових процесів по землі та запису членів на відвідини судових засідань. Відверто, не знаю, чия земля, хто та з ким змагається у судових спорах, але на власні очі бачу безгосподарність як містечкового керівництва Угринівської тергромади, так і господарників так званого кооперативу, яких, на мій погляд, довший час цікавить власне не вигляд та санітарний стан території, а золота земелька на межі міста. Краще б зібрали членів гаражного кооперативу та перед Пасхою влаштували толоку. І саме цим в черговий раз довели власну позицію турботи.
Мені не важливо, хто є чи буде власником землі, а важливо те, в якому вона знаходиться стані. Як на мене, у нас достатньо органів та служб, які просто зобов'язані не тільки врегулювати спори, але й зобов'язати привести до ладу та вимог санітарних норм осіб, на балансі чи оренді яких знаходиться ця земля. До зустрічі у наших наступних сюжетах.